От її треба тренувати. Тренувати треба так: вчити мови, вчити вірші, розв'язувати хрестослови чи грати в шахи. Але в мене був по сусідству, ми разом вчилися в університеті, потім він прийшов працювати, чемпіон з шахів області нашої. Він в Чернівцях був чемпіон шахів і тут у нас. Ну, шахи відпадають. Мови мені не давалися з самого початку в школі і в університеті дуже важко було, теж відпадають. Хрестослови хто ж на роботі дозволить розв'язувати. Залишилися вірші. Я думаю, чого ж буду вчити чужі, почав писати свої. От і в мене за цих 20 років вийшло, пам'ять не стала феноменальною, така як була, мабуть, так і є. От.
Головне, щоб не погіршило.
Так, не погіршило. 10 книжечок вже є. Оце моя найулюбленіша, мабуть, «Цукерково-букетні вірші». Це дев'ята. Дев'ята. «Цукерково-букетні вірші». І в мене взагалі цифра 9 в певній мірі знакова. Я коли ISBN прошу, щоб на 9 закінчився, номера телефону в мене на 9 закінчуються, і все, все, все. І це дев'ята книжка. І вона така зручна, добре, тут жінка не чує ніколи, вони не скажуть, що я видав тиражем більше 2000 цю книжечку. Уявляєте, різними, вона п'ять разів перевидавалася, і тверда обкладинка, і маленька, і більша. Оця сама така бюджетна, що добре. От, і так поєднується математика, що я скрізь кажу, колись до нас приїхали на фестиваль «Слово єднає» Дочинець. Оце в 19-му році буде обговорення, якого об'єму, що там має бути книга. А ви пам'ятаєте, Форд колись говорив, коли його запитали, він автомобіль випускав, якого кольору має бути автомобіль? Він казав, автомобіль може бути будь-якого кольору, основне, щоб це був чорний. Ну, так само у мене книга має будь-якого об'єму, головне, щоб було 256 сторіночок. Тут 256 сторінок, тому що програмістів, математиків є таке поняття 2 в степені 8 і 256-й день в році, 2 в степені 8, це ж це день програміста. Я тоді працював програмістом, це 12 вересня або 13 вересня, залежно який рік, високосний чи ні, появляється. От тому в мене таке. Навіть в альманахах ми стараємося, в якийсь вийшов 258, ну це так, випадково. От, то математика так поєднується і в багатьох випадках говорять, що дуже, дуже споріднені речі. Математик — це той же лірик. Він же так само хоче гадати на ромашці, І гадає, але перед тим, як гадати, він порахує, скільки там пелюсток, щоб правильно поставити питання. Це питання поставити любить чи не любить, що перше, щоб вийшла потрібна відповідь. От мені так, я якби, ну, якщо сам, то більше розказую, як математика і вірші з цифр, і золотий перетин у віршах, які є, і як на номер телефона пишуть вірші. Знаєте, так цікаво поєднано. Я вам, ну, наприкінці розкажу, які каблуки тільки носити, тут теж математика пов'язана. І почну з того, щоб багато не говорити. Цукерково-букетні вірші. Це в Ненцінського, може, ви знаєте такого нашого автора, Анатолій Ненцінський, коли йому було 70 років, у 14-му році, він про себе ідентифікує, і ми йому на нього кажемо: той, хто пише зелені вірші. Зелені вірші. У білих віршах думи віщі, ознака зрілої пори, а я пишу зелені вірші, розгойдані, як явори. Тобто, якщо брати, от ви кажете математику, я жартівливу формулу дітям говорю: 3R плюс О, ритм, рима, розмір і образ. Якщо ми забираємо риму, у нас буде білий вірш, забираємо загальний розмір, у нас буде верлібр, вільний вірш, забираємо ритм, у нас буде поетична проза, забираємо О, образ забираємо, то просто буде замітка в газету. То от поезія і...
Безобразний наш.
<laughs> Поезія і вірші відрізняються саме цим: О має бути, тому що вірші можна писати з цифр, як я сказав, 117, 233, 117, 233, 117, 233, 233, 240, 573. Ой на горі два дубки. Тут рима є, ритм є, розмір є. Ну це ж не поезія, правда? Вірш — це вірш, але не поезія. От так, як розказую, ми маємо білі вірші, колір вірш. Потім є чорні, сірі, зелені, вже я сказав, які, червоні — це оди, гімни, коричневі про землю, про коней, жовті про розлуку. Є золоті вірші. Зараз, якщо буде час, то я скажу. Але цього, то він каже: «Я пишу зелені вірші», я думаю, які ж я пишу вірші. От тоді мене прийняли в спілку національну і захотілося видати собі такий подарунок, дев'ята книжка якраз вже підходить. Поїхав я до себе в село. Ви, мабуть, знаєте, що коли я вчився в сьомому класі, в восьмому, всі діти писали, такий називався ми щоденник або пісенник. Може, було, інтернету не було, пісні по радіо, по телебаченню, і всі записували один другим. Я щось малював, там дівчатка мені написали. Я думав, що я його заховав чи десь пропав.
Бо ж від батьків то ховати, ну, бо там всяке було написано. І я знайшов його в 14-му році. Уявляєте, вже за 50 років знайшов. І десь тут була така фраза пройшла: «Цукерково-букетний період». Ну, думаю, все, сльози, соплі, знайшов той це, прочитав. Думаю, все, я пишу цукерково-букетні вірші. Це на горищі знайшов таке, і після того вже назва є, а вже як є назва, то це, можна сказати, половина книжки. Певно, у кожного на горищі, весь пожовклий і геть потертий, є блокнот цукеркових віршів, а точніш цукерково-букетних. Може, й бідних, немов студенти, ніби діти щасливих, щирих, аромат молодих сонетів запустіть у міські квартири. І запахнуть із квітня вишні, з липня липи, і степ із серпня рій злетить наших мрій колишніх у літа цукерково-букетні. Скарб знайдете на дні у скрині слів зухвалих, хмільних, чубастих. Смійтесь, плачте, чому донині на горищі були нечасто. Пийте юність, святу і грішну, що дарує стежкам проспекти, перший подих кохання віршам. Кличте ніч цукерково-букетну. Так, ви аплодуйте, колись сказали, що